Доброго дня, шановні колеги.
Добрий день.
Так, комісія по земельним питанням. Ви скажіть, ви бачили, ну, розглядали порядок денний?
Так, розглядали.
У нас були всі проекти рішень на цього.
Розглядали.
Якісь зауваження чи щось були по питаннях?
Ознайомилися. Немає.
У нас є так, про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Шпанівської сільської ради нам надали проект рішення. Якісь будуть у вас зауваження?
Немає.
Немає. То окей. Так, друге питання. Внесення змін до положення про службу у справах дітей. Був лист від начальника служби Ольги П'яної. Вона все обґрунтувала і підготували проект рішення. Тут я так бачу, воно все просто у відповідність до законодавства приведено, і це такі вимушені у них, да, дії мусять положення привести. Не було ніяких зауважень?
Ні, не було.
Ну, думаю, комісія так само профільна буде розглядатися і дивитися. Третє питання – затвердження операційного плану заходів на 25-26 рік з реалізації в Шпанівській сільській раді стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 24-28 рік. Теж дивились, да, проект рішення?
Так, дивилися.
Угу.
Ознайомилися.
Угу. Дуже попрацювали фахівці, все, я думаю, що питань нема. Про списання демонтаж майна комунальної власності Шпанівської сільської ради, що знаходиться за адресою Шкільна 3, село Шпанів. Так, що там у нас комунальний заклад нам надав лист. Це було. Ну, я думаю, що це питання теж мусить бути проголосоване. Нема зауважень?
Немає.
Пояснювальна записка до проекту рішень теж, да, читали, дивились.
Да.
Добре. Про внесення змін до сільського бюджету. Профільна комісія засідала, дивилася. От. Теж ознайомлені, дивились. Зауважень немає. Можливо, щось профільна ще потім внесе, але, ну, в мене немає зауважень, у вас теж.
Немає.
Добре.
Прийняти.
Угу. Ну і переходимо до наших питань. Про розгляд земельних питань. Чи є доцільно зачитувати всі питання? Чи, можливо, якісь у вас десь щось питання
Нічого.
будуть?
Дивіться, одне, що у мене є така як пропозиція, у нас є дві заяви від громадян. Зараз я знайду їх. Надання дозволу – це 51 питання і 52 питання. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, написав Стратюк Володимир. І слідуюча заява – це заява на одну й ту саму ділянку. Надання дозволу на складання в оренду для сінокосіння від громадянина Княжинського Павла. Це два місцевих жителя, і таке вийшло трошки спірне питання. Можливо, ну, це я так як пропозицію хочу внести, ви як бажаєте. Можливо, ми її в оренду сформуємо і через аукціон, і тоді, якщо дійсно людина хоче, да, користуватися і буде, ну, тобто, це буде принаймні, ну, так, чесно.
Да, і тоді вирішиться питання, кому воно більше треба.
Так.
Давайте це питання на розгляд сесії. Я думаю, це буде більше правильно.
Угу. Да, але я пропишу пропозицію. Ну, протокол я занесу все-таки, що да, за пропозицію, щоб внести на розгляд проект рішення про сформування ділянки в оренду через шляхом аукціону.
Будемо голосувати?
Хто за?
Да.
Угу. Так. І, в принципі, ну, скажіть, можливо, ще в когось щось, тоді вже будемо переходити йти.
Ні, ну ви за пропозицію на аукціон чи розглянути ці дві заяви?
Да. Ні, ну, ми їх...
Можливо, ми розглянемо спочатку ці дві заяви, а потім на сесія вже з сесії.
То ми так, воно так і буде. Вони будуть виноситися, ці дві заяви, в будь-якому випадку на сесію.
Ну. Але якщо не буде рішення, то буде на аукціон.
Тобто це і це. І, ну, ми будемо ну, будуть колеги наші так само, воно буде винесено, бо ми не приймаємо одноосібне рішення. Ми просто розглянемо, тоді, можливо, будуть ще в депутатів якісь пропозиції.
Може, ще які пропозиції, звісно.
Так, так. Єдине, що ж кажу, що ми за пропозицію довключіть проект рішення на оренду шляхом аукціону. Тому будуть всі ці питання, всі абсолютно будуть винесені на сесію. І ще я би хотіла би теж пропозицію внести до... Зараз, зараз, зараз. У нас були звернення від громадян. Новостворений масив є в Шпанові, і громадяни хочуть вести газифікацію, але вони цього не можуть зробити, тому що, ну, треба десь ці мережі встановити, ці газорозподільні їхні пункти.
От, оскільки були, ну, звернення від цих громадян, то я думаю, що може ми проект рішення довнесемо, довключимо на цю сесію. Він буде звучати про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. Ну, тобто це має бути суто земля відведена під ГРП, чи як вони правильно називаються, газорозподільні оці. От, це теж, ну, це для цілого масиву, я думаю, що воно буде, ну, люди звертаються, ми не можемо не реагувати, тому що ми ж розуміємо, що масив росте, розростається, і люди, ну, звертаються, ми маємо йти на поступки, ми маємо йти на зустріч людям. Тому внесу пропозицію. Хто за?
Да.
Одноголосно. Добре, дякую. А ми з вами. Так. Добре, тоді будемо йти. Єдине, що ми з вами не зробили, нам треба обрати секретаря, оскільки секретар нашої комісії відсутній з поважних причин, відсутня. Пропоную. Хто?
Старших. <laughs> Старших.
Минулого разу був.
Давайте, Андрій Сільвестрович, у вас гарно виходить.
Давай. Да.
Пропоную секретарем сьогоднішнього засідання обрати Матвійчука Андрія Сільвестровича. Хто за? Дякую. Так, ну ще будуть якісь пропозиції у вас, чи якісь зауваження, чи щось таке?
Ні.
Ні.
Нема.
Всі ознайомились, порядок денний був висвітлений на сайті.
На розгляд сесії.
Все, вроді би, ну, ті, що пропозиції я мала внести, що, ну, то вже, в принципі, все. У вас щось є десь куди, ну, щось немає.
Ні, немає.
Рівненерго. Угу. А, ще по 49-му питанню хотіла також звернути увагу вашу. Надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянці Саванчук Оксані.
Да.
Єдине, що у нас в тому масиві Ця ділянка була запроєктована як зелена зона. Там теж поряд, як ви знаєте, були ділянки розділені між учасниками бойових дій. Теж створюється масив, створюється, знову ж таки, ну, на майбутнє ми говоримо, що це буде житловий масив, тобто, а зони зеленої там немає.
Угу.
Там навіть на майбутнє, ну, я думаю, якийсь майданчик поставить.
Ні, ну там воно вже було заплановано і так хай воно лишається.
Так,
Якби масив
Згідно генерального плану.
тому, да.
розвивається, будується, і військовий будується, хай буде там зелена зона для дитячого майданчика.
Ну, так, але ну, ми маємо на голосування. Добре, тоді, мабуть, ідемо по черзі будемо йти, да? По питаннях. Так, за перших 5 ми вже з вами не голосували. Ідемо по порядку. Перше питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Шпанівської сільської ради на 24-26 рік, затвердженої рішенням Шпанівської сільської ради від 22 грудня 2023 року. Номер 1622. Хто за?
Да. Да.
Дякую, одноголосно. Друге питання. Внесення змін до положення про службу у справах дітей Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Зауважень не було.
Ні, не було.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Про затвердження операційного плану заходів на 25-26 рік з реалізації в Шпанівській сільській раді стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 24-28 рік. Зауважень не було. Ставлю на голосування четверте питання. Хто за? Угу. П'яте питання про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Так як ми з вами вже говорили, профільна комісія попрацювала. Ну, у нас комісії будуть якісь зауваження? Ну, не було.
Ні, немає.
Комісія працювала і, ну, тому, я думаю, вони розглянули. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно. Ну, і пішли питання. Так, додаток. Скажіть. Додаток. Угу. Додаток. У когось був додаток?
Нічого.
Оцих людей, що затверджують технічні документації під будинками.
А, Вікторія Петровна.
Вікторія Володимирівна, мабуть, забрала. Да, ну, ви бачили, там 5 людей. Тому, да, про затвердження, перше питання, затвердження технічної документації згідно додатку.
Ми розглядали.
Ставлю на голосування. Хто за?
Друге. Ну, я не знаю, ну, чи є доцільно всіх зачитувати?
Ми ж в загальному якби вже прийняли і, ну, які питання проблемні, ми ж висвітлили окремо.
Дивіться, всі, да, ми де якісь були такі, ну, угу. Давайте, може, все-таки, ну, ще перегляньте так, своїм зором, щоб я, ну, нічого не пропустила, ми щоб ми могли це, щоб Андрій Сильвестрович міг зафіксувати, що там де поставить.
Пропозиції вносили по 51-му і 52-му ми проголосували. Так?
Да. Угу.
Ну, а остальні питання, якби, проблем таких немає на розгляд сесії.
Угу. Угу.
Ми ж їх обговорили, всі обдивились.
Угу. Да. Тоді давайте за порядок денний зі всіма змінами, внесеними доповненнями, внесеним проектом рішення. Тоді ставлю в цілому на голосування.
Так?
Хто за? Дякую. Одноголосно. Все, дякую за роботу. Гарно попрацювали. Дуже багато виїздів було.